Коротенький відеоогляд наших мангалів, стаціонарних мангалів. А я нагадую, що в нас їх є три. Це оптимальний, це ексклюзивний і це елітний. Еліти ви могли бачити, коли тато показував трошки раніше на відео. Прогортайте е, відео вниз, і ви е, там знайдете такий коротенький огляд. Але сьогодні мангал оптимальний і ексклюзивний на огляд. Найперше хочу сказати, чим він відрізняється. Тільки розміром і все. Тобто все те саме, що є в оптимальному і ексклюзивному, просто змінені розміри. Чохол є тут і чохол є там. Зараз швиденько показую, як воно все виглядає насправді. Чохол у нас тканини кордури. Хто замовляв у нас шампури з такого е, з чохла з кордури, той знає, про що я говорю. Тканина дуже міцна. Тут у нас столики, сковорідка, кронштейн для того, щоб смажити щось на казані, кришка з нержавіючої сталі, решітка кругла, решітка прямокутна може бути, поличка на дрова, можна докомплектувати ще дахом і всякими розширеними комплектаціями, але це не завжди потрібно. І якщо коротко, сто сантиметрів загальної довжини, сто двадцять п'ять сантиметрів робочої довжини. І тут у нас сто п'ятнадцять загальної, сто робочої. Відповідно, все те саме є. Столики дубові, які знімаються, які можна використовувати вдома. Сковорідочка у нас так само з кришкою. Решітка кругла, решітка пряма, полички на дрова. Трошки він нижчий буде, але він і відповідно менший. Так само решітка під казан і до нього є чохол. Переходіть на сайт, кому цікаво справді, оглядайте комплектацію, дізнавайтеся ціну, кому потрібно, телефонуйте нам, ми проконсультуємо. На сайті Майстри Деренько є вся інформація і є номера телефону. Тому, друзі, бережіть себе, обирайте кому потрібно. На все добре.